Відеоінструкція з підключення та налаштування бюджетної автономної сонячної електростанції Haitech для вашого будинку або квартири. Пройдемося по підключенню інвертора. Почнемо зі змінного струму. Ось тут викручуємо один гвинтик, знімаємо верхню кришку. Тут у нас клеми для підключення від міської мережі, заземлення, фаза та нуль. Головне це все діло не переплутати. Далі викручуємо чотири гвинтика тут, тут, тут і ось тут, щоб зняти ось цю кришку. Також маємо тут роз'єм. Таким чином він у нас знімається і відкривається доступ до підключення нашого інвертора. Тут два виходи, output один, він у нас постійний, фаза та нуль, та програмований вихід нуль та фаза. Він програмується або по часу, або по рівню заряду акумуляторної батареї, коли даний комплект працює у нас разом з сонячними панелями. По підключенню постійного струму тут підключається плюс та мінус від акумуляторної батареї, двадцять чотири вольти, позначення у нас тут є. Провід для підключення достатньо П В три один на двадцять п'ять. Він в комплекті не йде, робимо по запиту наших клієнтів та необхідної довжини. Тут підключаються до акумулятора болтами М вісім. Достатньо цього, щоб все було надійно. Тут у нас підключення плюс та мінус від наших сонячних панелей. Підключається дуже просто. Необхідно, щоб був щит захисту сонячних панелей. Ви можете його також у нас придбати. Сюди підключаються сонячні панелі. Виходить до інвертора. Тут ми маємо плавкі запобіжники, блискавкозахист та автомат по постійному струму. Інвертор з акумулятором спілкується завдяки комунікаційному кабелю. Він йде в комплекті з акумулятором. Це звичайний езернетовський кабель, включається в інвертор в роз'єм Б М С, а в акумуляторну батарею в роз'єм Master R S чотириста вісімдесят п'ять. Також необхідно виставити A D D R адресу один. Натискаємо кнопочку включення і чекаємо, поки всередині щелкне контактор. Рекомендовано налаштовувати інвертор від акумуляторної батареї. Змінний струм в інвертор вхід та вихід має бути виключений. Ось тут у нас є кнопочка включення і запускається наш інвертор. Перейдемо до налаштування інвертора, натискаємо та утримуємо кнопочку Enter, поки інвертор не зайде в меню налаштувань. Стрілочки вниз, U S B – це у нас режим роботи, міська мережа, сонце, батарея. Натискаємо Enter. Почала блимати, тепер можемо змінювати.
Сонце, міська мережа, батарея. Коли будуть сонячні панелі, найліпше за все використовувати сонце, батарея, міська мережа для максимально ефективного використання сонячних панелей. Поки їх немає, виставляємо ю ес бі. Міська мережа, сонце, батарея. Далі, другий пункт п'ятдесят. Це у нас максимальний загальний струм заряду акумуляторної батареї. При зв'язку інвертора з акумулятора цей параметр буде виставлятися автоматично Б М С акумуляторної батареї. Третій пункт А П Л, так і залишаємо. Це у нас вхідна напруга. П'ятий пункт найважливіший – вибір типу акумуляторної батареї. Натискаємо Enter. За замовченням стоїть А Г М акумулятор. Нас цікавить налаштування ось таке. L I P. Enter. Можемо одразу вийти. Тут бачимо Li-ion. Коли дужки почнуть блимати, це буде означати, що зв'язок інвертора з акумулятором у нас встановлений. Пройшла приблизно одна хвилина, дужки почали блимати, це означає, що зв'язок інвертора з акумулятором встановлений. Можемо далі налаштовувати наш інвертор. Заходимо в одинадцятий пункт. Максимальний зарядний струм від міської мережі. Ось тут рекомендується для даної акумуляторної батареї зарядний струм від двадцяти до п'ятдесяти ампер. Струмом двадцять ампер акумулятор повністю зарядиться від десяти відсотків до ста за п'ять годин. Для акумулятора ліпше за все ось такий зарядний струм. Далі нас цікавить двадцять шостий пункт. Це у нас рівень відсотка заряду акумуляторної батареї, яка має залишитися, коли у нас немає сонця та міської мережі. Тут ми виставляємо десять відсотків для того, щоб залишити десять відсотків заряду акумуляторної батареї. Літій-залізофосфатні батареї не бояться повного розряду, але краще за все залишити хоча б десять відсотків. Виходимо. Всі основні налаштування ми вже зробили. Тепер переходимо стрілочками вверх до вісімдесят п'ятого пункту для того, щоб виставити хвилини, години, вісімдесят шостий пункт, вісімдесят сьомий пункт день тижня, вісімдесят восьмий місяць. До речі, місяць у нас другий, Year вісімдесят дев'ять це у нас рік, рік у нас двадцять п'ятий, Enter, і все. Інвертор повністю налаштований і готовий до роботи. Придбати обладнання haitech найкраще за все в компанії ОВК Комплект. Ми офіційний дилер компанії haitech. На всю продукцію розповсюджується офіційна гарантія. Також ми встановлюємо ці системи в Києві та області. Звертайтеся.